Біля самої лінії фронту на Донеччині у Святогірській громаді практично відсутній мобільний зв'язок та електрика, не працюють банки. Територію громади постійно обстрілюють. Та попри смертельну загрозу, святогірські поштарі розвозять пенсії та гуманітарну допомогу по селах громади.
Поїздки були різноманітні. Бувало таке, що попадали під обстріли. Десь було прям рядишком обстріли, і ми, і ми тут працюємо.
У прифронтових населених пунктах Святогірську, Лимані, Адамівці, Маяках зараз не доходять газети, немає інтернету та геть поганий мобільний зв'язок. Тож Ольга для цих людей єдине джерело інформації, єдиний зв'язок з навколишнім світом.
Коли військові дії почались, ми згуртовували людей по максимуму. Ну, наприклад, ми біля сільради збирали людей. Ми в таких місцях збирали, щоб не було видно їх, там, під деревами, там, під стінками, щоб було більш безпечно. Видали бігом і бігом уїхали далі. Тобто задля безпеки людей, задля безпеки себе.
В особливо небезпечні дні безстрашних поштових голубів супроводжує військова адміністрація, а самі листоноші їдуть у броньованому авто.
В той момент, коли ми були на третьому селі, на Адамівці, ми чули обстріл, ми чули, летіла касетка. Так, був страх, ну, як у нормальної людини. Ну, ми опановували себе, ми старалися держати себе під контролем.
У бронежилеті та шоломі під супровід гармат вона їздить до пенсіонерів щомісяця.
Територіально е, село Маяки, з нього треба дістатися до села е, Сидорове. І доки до нього доїдеш, там є відкрита місцевість, яка дуже проглядається. Ця дорога пролягає поряд з Сіверським Донцем. На тому березі вже ворожі сили були. Тобто ми були під наглядом, скажімо так, як нам сказав начальник військової адміністрації. Те, що нас ну, не, не обстріляли, це ну, якби чудо.
Допомогти мільйонам людей і водночас зберегти життя своїх колег. Надскладне завдання, з яким у перші місяці Великої війни стикнулась Софія Боньо.
Моя команда – це п'ятсот п'ятдесят відділень, дві тисячі п'ятсот співробітників. Я контролюю роботу Чернігівської, Сумської, Полтавської та Харківської областей. На кожне відділення щоденно приходять клієнти, хто відправляє переказ за кордон, хто знімає з картки, хто поповнює, хто платить.
Софія родом з Луганська. Її родину війна заскочила ще дві тисячі чотирнадцятого. І от знову важкий вибір – їхати чи залишатися. Вдруге кидати свій дім через війну Софія відмовилася, тому разом з чоловіком і дочкою вирішила – будуть в Україні до останнього.
Я зібрала команду, яка була згодна працювати серед таких умов. Почали відкриватися відділення, там видавалася гуманітарна допомога. І в іншу чергу ми відкривали для людей, щоб вони могли зняти гроші. І зранку у нас просто тисячі стояли серед морозу, холоду, дощу.
Співробітники поштової компанії самотужки забирали гроші з зачинених чи зруйнованих обстрілами відділень, щоб видавати готівку людям.
Відділення в Харкові, яке біля обладміністрації, де був вибух, все пошкоджено. Але сейф, він стояв, тому що у нас сейфи всі сертифіковані. Він був завален, але ж він зберігся. Там теж була велика сума, треба було за нею їхати. Поїхали, двісті метрів там був вибух, поки вони їхали. Слава Богу, все добре обійшлось. І гроші врятували, і людям привезли.
Софія тримала зв'язок з колегами в окупації. Один такий телефонний дзвінок вона пам'ятатиме усе життя.
Мені подзвонив керівник відділення з Ізюму, каже, що ворог хоче, щоб я відкрив сейф. Приїхали до нього, кажуть, поїхали, відкривай сейф, там є гроші, або ми зараз підірвемо багатоповерховий будинок з людьми, в якому на першому поверсі знаходилось наше відділення. Я кажу, звісно, відкривай сейф і віддавай все, що там є, аби вони не почали стріляти у людей та тобі нічого не зробили. Він поїхав з ними туди, відкрив сейф, там нічого не було, тому що ми встигли роздати клієнтам, видати. Слава Богу, що ніхто не постраждав.
Жителі деяких регіонів потерпали не лише від обстрілів, а й від голоду. Тому колеги Софії організували гуманітарні вантажі у найнебезпечніші точки.
Десь міг під чергу кулемета попасти, а десь могла ракета в мене прилетіти. Ніде небезпечно. Тому їдемо сьогодні, їдемо завтра і будемо їхати післязавтра, поки там будуть наші люди.
Щодня Максим і його колеги возять тони посилок і гуманітарного вантажу. Це по сім рейсів на тиждень до Краматорська, Покровська, Бахмута, Миколаєва.
Я на блокпосту питаю у хлопців, як справи, що там далі? Далі на габаритах і далі на самій великій швидкості. Тобі, каже, потрібно проїхати кілометрів з тридцять по прямій, тому що дорога обстрілюється.
До міста, що потерпало від постійних обстрілів, Максим дістався вночі.
Бачити розбитий район Миколаєва вночі під світ фар, весь в осколках, весь в дірках, дуже було тяжко. Було дуже гучно. Гучно настільки, що качало кузов від взривних волн. І ніколи так не літав на вантажному автомобілі, тому що за спиною тонн дванадцять і газувати під сто кілометрів в час не по новому асфальті, це було дуже, ну, дуже ризиковано.
Але ризик був цілком виправданий, бо той вантаж дуже допоміг мешканцям великого міста.
І коли я його привіз, я усвідомив, що сьогодні мог би не доїхати через ті, ті тридцять кілометрів. Потім, коли розумієш, ти думаєш, а воно того коштувало. Так, воно того коштувало, тому що одне життя і життя тисяч завдяки тому вантажу, то воно того коштувало.
Та найнебезпечнішою поїздкою Максим називає один із рейсів до Бахмута.
Був звук такий, як виходи, виходи градів, шум і вибухи. Багато вибухів, зразу стовп диму. І хлопці кажуть, там був наш блокпост. Тоді було дуже, дуже страшно. Нас зразу ж перекерували в інше місто. Ми заїхали, вже було моторошно, тому що те місто, де ми вивантажувалися, було заміновано повністю. Ми вивантажувалися, і під нами трусилась земля. Ми забоялися. Ну, але все одно вивантажились. Там було дуже багато продуктових наборів. Ми вивантажилися.
І поїхали по нову партію, бо на них чекають люди, що стали заручниками ситуації, яким нікуди виїхати, ніде перечекати. Максим на власні очі бачив, що його вантаж був для людей вагоміший за будь-який скарб.
Дідусь висунувся десь на пів голови, побачив вивантаження автомобіля. Ну, з такими очима надії, ну, десь років шістдесят, ну, він біг як спортсмен. Він біг за їжею. Він розумів, якщо він зараз не візьме ту їжу, він може бути голодний неділю, дві. Бог його знає, коли наступний раз буде можливість.
Максим щиро вірить, що незабаром він знову повернеться у це місто, але вже під переможними прапорами і з посилками від рідних.
Ми отримуємо емоції від дитини, від військового, той, хто працює на нас на фронті. Це велика награда. Потрібно працювати на завтра. Перемога буде. Я думаю, скоро.
Поки що вісники надії готуються до нового відрядження.